Сила України. В Коломиї відбувся всеукраїнський чемпіонат з боксу. Понад сто спортсменів із Харківської, Луганської, Запорізької, Миколаївської областей та із Прикарпаття впродовж трьох днів змагалися за першість.
Всеукраїнський турнір «Сила України» зібрав у Коломиї кращих боксерів від чотирнадцяти до вісімнадцяти років із п'яти регіонів – Луганської, Миколаївської, Запорізької, Харківської областей. Взяли участь і боксери з Прикарпаття. У збірній області шістнадцять боксерів із Коломиї. Микола Іличук боксом займається п'ять років. Він провів один із перших боїв на змаганнях і отримав чергову перемогу у своїй спортивній кар'єрі.
Я їздив на змагання багато, у мене двадцять, двадцять три боя, двадцять один виграв.
Спортсмени із Харкова через війну зараз живуть і тренуються у Коломиї. Це боксери різних вікових категорій. Загалом їх є дванадцять. Сьогодні одні з наймолодших представлять Харківщину на всеукраїнському чемпіонаті, розповідає заслужений тренер України Сергій Данильченко.
Наймолодші мої учасники чи юніори, вони тільки перейшли в цей, в цю возрастну категорію. Ці хлопці дуже хочуть, заряджені як ракети, тому ринг покаже, хто сильніший.
Керівник Коломийського управління спорту Володимир Колесник каже, змагання вдалося організувати насамперед завдяки Збройним силам України.
На превелике щастя, у нас в місті Коломия була, були представники Луганської, Харківської, Запорізької, Миколаївської областей. Звичайно, хотілося б, щоб було усі двадцять п'ять.
За першість спортсмени змагались три дні. Окрім спортивних поєдинків, для учасників підготували насичену екскурсійну програму.